Российская армия нанесла самый мощный за последнее время комбинированный удар по военной инфраструктуре Украины. В ночной атаке задействовали практически весь арсенал высокоточного оружия с моря по целям. Работали калибры и новейшие цирконы. С воздуха гиперзвуковые кинжалы с истребителя МиГ-31К и Х-101 со стратегических бомбардировщиков. Всего около 30 ракет и более 200 ударных беспилотников «Герань» и «Гербера». От дронов особенно сильно досталось Киеву и Киевской области, но главные цели были другими. Гиперзвуковые кинжалы поразили сильно защищенную авиабазу в районе Дубно. Там базировались западные истребители. Ракеты попали в цели на завод «Флекс» в Мукачево. Завод производил электронику для украинского ВПК. Во Львове мэр города Садовой официально подтвердил попадание в промышленные объекты концерна «Электрон». Серьезный ущерб нанесен энергетике и газовой отрасли. В Днепропетровской области точное попадание в компрессорную станцию в Павлограде вызвало такой мощный пожар, что зарево было видно за десятки километров. Этот объект был критически важен для работы оборонных заводов. В Харьковской области пострадал крупный Шебелинский газодобывающий комплекс. Как заявила Минобороны России, все поставленные цели поражены. Министр обороны России Андрей Белоусов проверил готовность группировки «Север» в зоне специальной военной операции. Командующий генерал-полковник Евгений Никифоров доложил об оснащении соединений и современным, и модернизированным вооружением. Министру продемонстрировали отечественные БПЛА, новые модели, а также наземные роботизированные комплексы для доставки грузов и для минирования. За счет нового ретранслятора дальность действия этих роботов увеличилась до 15 километров. Министр обороны вручил госнаграды военным, которые проявили отвагу и доблесть. Еще одна важная новость. Подразделения группировки войск «Юг» освободили населенный пункт Александра Шультина в Донецкой Народной Республике. Это очередной прорыв в глубину обороны ВСУ, укрепляющий плацдарм для выхода на Константиновку. Взято под контроль село Панковка. Успешно развивается наступление севернее Покровска, где российские войска освободили Сухецкое. Эта потеря создает для ВСУ угрозу прорыва обороны вплоть до Днепропетровской области. Успеху способствует ювелирная работа авиации. Военное ведомство сегодня распространило кадры успешного применения высокоточных авиабомб. Наши ФАБы уничтожили пункты дислокации, склад беспилотников 24-й отдельной механизированной бригады ВСУ под Константиновкой в ДНР, а также пункт дислокации 144-й бригады в районе Гремячево, это Черниговская область.
На Покровском направлении идет штурм западной части Владимировки и охват села Шахово. Для ликвидации так называемого Добропольского выступа киевский режим бросил в бой дополнительные силы, включая националистические формирования полка.
А далі ще про дрони, про те, як бойові дрони, оснащені кулеметом Браунінг М2, вибили росіян на Покровському напрямку біля Добропілля, Донецька область, так, це Донеччина. Розвідувальні ударні наметні роботизовані комплекси 93-ї окремої МБР «Холодний Яр» під'їжджали практично впритул до противника та вели вогонь по скупченню ворога. Ось така от ліквідація сьогодні відбувалася. Ну а на своїх екранах ви якраз таки можете бачити цю роботизовану систему, яка робить всі ці неймовірні речі. Ну і, до речі, також хочу ще наголосити про те, що така вже ситуація була досить схожою, а саме 93-я окрема механізована бригада «Холодний Яр» так само зачищали, перепрошую, від російських загарбників села, такі як Грузька та Весела Донецької області. Знову ж таки, застосовувавши, перепрошую, зокрема, безпілотні системи різних типів, артилерію і ударні наземні роботизовані комплекси. Пам'ятаю, що буквально нещодавно говорили з вами про те, що вони вперше були застосовані на деяких напрямках. Якщо я не помиляюся, можу знову ж таки помилитись, це був Харківський напрямок, тобто говорили про те, що там ось вперше так деякі були такі проби застосування цієї роботизованих комплексів, цієї роботизованої техніки. Тобто дійсно бачимо, що неймовірно важливі речі вона робить на фронті, вона дуже допомагає нашим хлопцям та дівчатам. І ось такі зараз приємні новини з'являються, адже дійсно вибивають наші ЗСУ рашистів на Покровському напрямку біля Добропілля.
Продовжуємо говорити про важливе і маємо інформацію про те, що російські ешелони з ПММ підірвали українські воїни в тимчасово окупованому Криму. Генеральний штаб ЗСУ сьогодні, 21 серпня, підтвердив успішне ураження російського ешелону з паливно-мастильними матеріалами цієї ночі біля залізничної станції Джанкой у тимчасово окупованому Криму. Операцію провели сили спеціальних операцій ЗСУ. Далі цитую повідомлення Генштабу. У результаті спеціальних дій ускладнено забезпечення південного угруповання російських військ. Також нагадаємо, що у Генеральному штабі ЗСУ повідомили, що Сили оборони України вразили Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області та низку інших важливих об'єктів російських окупантів. Крім того, зафіксовано влучання в районі бази паливно-мастильних матеріалів російських окупантів у Воронезькій області. Тобто бачимо, що у них там також добряче палає.
Ну і з інших новин маємо інформацію про те, що Путін наказав навчити росіян збивати дрони з рушниць. Отакі є новини. Отож, правитель Росії Володимир Путін наказав своєму міністерству оборони підготувати курс для росіян як для військових, так і для добровольців зі збивання безпілотників з гладкоствольної зброї. До гладкоствольної зброї відносяться в основному рушниці різних типів, зокрема напівавтоматичні, одно-, двоє-, триствольні, помпові, а також зі змінними стволами. Також Путін доручив до 1 жовтня вжити заходів, щоб скоротити терміни постачання маскувальних сіток на фронт для російських загарбників і розглянути питання щодо оснащення армійських автомобілів для евакуації поранених засобами захисту від безпілотників. Лідер Кремля, крім того, доручив вивчити питання щодо відряджень лікарів у госпіталі на фронт без укладення контракту про військову службу. Безпілотники щодоби атакують російські підприємства ВПК, підприємства мікроелектроніки та радіоелектронного обладнання, що мають стратегічне значення для армії РФ, а також НПЗ. Зокрема, українським військам у ніч на 21 серпня було уражено Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області РФ. Тобто наразі маємо таку інформацію про вибухи на території Російської Федерації, як в них воно горить, і що війна є також і на їхній території, і не тільки наші мешканці, не тільки українці мають переживати цей постійний жах.
Говоримо про те, що наразі відомо. Адже дійсно досить багато шуму навели ось ці от заяви Дональда Трампа начебто. Ось, до прикладу, видання The Guardian написали, що Трамп вирішив відступити від мирних переговорів між Путіним і Зеленським. Президент США планує залишити Росію та Україну організовувати зустріч між лідерами країн, не беручи в цьому процесі безпосередньо участі. Деякі наші медіа вже дописували про те, що потужно, типу клас, прикольно вирішили, так? Ну і знову ж таки джерела повідомляють, пише про це все The Guardian видання, що досить цікаво, так? Що Трамп наразі відмовляється від мирних переговорів між Росією та Україною. Президент США повідомив головним радникам, що тристороння зустріч відбудеться після першої зустрічі лідерів двох країн. Тобто, знову ж таки, дуже багато шуму навели ці заголовки. Так, це наша улюблена з вами тема заголовків. Так, постійні глядачі і непостійні глядачі також, я думаю, зрозуміють, про що я, про що йде мова. Ось, заголовка – це дійсно дуже така тригерна річ. Ось, ну і потім вже стало відомо, телеграм-канал «Офіцер Плюс», до прикладу, також дописав, це його веде один із наших військових, військових оглядачів, і говорить про те, що так, тихо, тут Трамп не виходить повністю з переговорного процесу, просто треба читати далі, ніж заголовки. The Guardian зазначає, що Трамп виходить з мирного врегулювання війни в Україні до того, поки не зустрінуться Зеленський та Російський диктатор. Надія на договорнячок ще є. Так дописав телеграм-канал, знову ж таки, «Офіцер Плюс», який веде наш військовослужбовець. Тобто, знову ж таки, ось ця тема того, що президент Сполучених Штатів хоче відійти, воно залишається все ж таки трошечки в стороні, так би мовити, так, тому що, знову ж таки, деякі просто зміни, так би мовити, відбуваються у цих переговорних процесах. Тепер Трамп хоче, щоб спочатку Зеленський з Путлером зустрівся, але ще потім була ця тристороння зустріч. Чому він так робить, невідомо. Чому саме так? От мені дійсно цікаво, що, на його думку, може змінитися, так? Знову ж таки, я цього не розумію, але будемо з вами спостерігати за тим, як це все буде відбуватись. Ну, а тим часом також ще про тему, адже Трамп дописує, що дуже складно, якщо не неможливо виграти війну, не атакуючи країну загарбників. Це його допис у Truth Social. Можете зараз переглянути на своїх екранах, поставити на паузу, якщо ви розумієте англійську, прочитати мовою оригіналу. Так, ну і знову ж таки говорить про те, що це як велика спортивна команда, яка має фантастичний захист, але якій не дозволяють грати в нападі. Так? А в нападі немає жодних шансів на перемогу. Так само йдуть справи з Україною і Росією. Кривий, жахливий, некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні відповісти ударом, тільки оборонятися. І чим це закінчилося? У будь-якому випадку цієї війни ніколи б не сталося, якби я був президентом. Нульові шанси, попереду цікаві часи. Що ще? Який ще абсурд міг дописати Дональд Трамп? Питання залишається відкритим, адже мені так подобаються його ось ці заяви про те, що ну що ж ви робили взагалі весь цей час без мене? Якби був я, не Джо Байден, цього всього не розпочалося б. І знову ж таки, він акцентує увагу на тому, що некомпетентний і жахливий Джо Байден не дозволив Україні відповідати ударом, тільки оборонятися. І чим все це закінчилось? Нагадаю, що Трамп неодноразово говорив нам, Україні, що це начебто ми не терористична держава, а якось він так говорив, щоб так дослівно це сказати, типу, що це ми агресуємо, так, це ми також на рашистів, так, щось якось там нападаємо, так би мовити, хоча ми прекрасно з вами розуміємо, що це є моменти самозахисту, ось, ну, типу, в якомусь такому плані, не дослівно, але я думаю, ви зрозуміли прекрасно. І це Трамп неодноразово говорив про те, що а навіщо ви взагалі вступали в цю війну, навіщо ви взагалі відповідали, якщо Росія там в якийсь енну кількість разів вас більша, якщо Росія має другу армію світу, навіщо ви взагалі намагаєтесь так відстояти свої кордони, свої території і тому подібне? Тобто Дональд Трамп неодноразово про це говорить. Це ядерна держава Росія, це рашисти, їх набагато більше так в плані кількості, в них є ті союзники, це Китай, це Іран, який постачає їм балістичні ракети. І він неодноразово говорить про те, що а навіщо ви взагалі так починали себе обороняти і тому подібне. І ось він говорить про те, що некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні відповідати ударами, тільки оборонятися. І до чого все це привело? Досить цікаве запитання. Можливо, я надто емоційно на це реагую, але знову ж таки, просто я не знаю, як це по-іншому коментувати, і бачу, що наші постійні глядачі дописують про те, що ось цікаві часи будуть, якщо приїде гарна зброя, здатна наносити ударів вглиб Росії. Це Станіслав Степанов дописав, погоджуюсь з вашою думкою. І також наша постійна глядачка Паляниця дописує про те, що як можна напасти на агресора. От дійсно питання залишається відкритим. Як в уявленні Дональда Трампа можна напасти на, ну, типу, як можна напасти на агресора, так? Ну, знову ж таки, незрозуміло, коли він приходить, він чинить ці всі жахливі речі, всі будь-які докази військових та воєнних злочинів, які рашисти роблять на території нашої держави, це все зафіксовано, це все вже є доведеним, тобто це не взято звідкись з повітря. А Дональд Трамп все ж таки продовжує тиснути руки рашистському диктатору, він продовжує йому розстеляти килимки червоні доріжки. І він продовжує чомусь ще з ним спілкуватися, вірити йому, говорити, що так, тристороння зустріч буде, а потім говорити про те, що а ні, давайте ви спочатку вдвох зустрінетесь. Знову ж таки, наголошую, з 2019 року рашистський диктатор і президент нашої країни, вони віч на віч не зустрічались. Ну, типу, не те прям тет-а-тет, так? А в цілому вдвох вони не зустрічались. І як це буде зараз реально без президента Сполучених Штатів Америки, ця зустріч, в мене також викликає дуже багато питань.